А чи знаєте ви, що в двадцять четвертому році київська влада витратила понад чотири мільйони гривень на соцопитування киян? А це, наприклад, чотириста еф пі ві дронів чи кілька десятків автівок для фронту. Ба більше, під час війни ці витрати лише зростають. Ці дослідження ка ем де а замовляє у власного комунального підприємства Науково-дослідного інституту соціально-економічного розвитку міста. Але ні, ця наукова установа сама не опитує думку киян, а наймає підрядників. Тож опитування наше все, ви цього не знали? Я Діана Лановець, і у цьому випуску нашої справи я дослідила, куди йдуть наші гроші. Перегляд обов'язковий.
Якщо вони приносять користь, але де видно, що вони приносять користь. От, якщо цього не видно, то який в них сенс?
Есть важли, важливі дела намного. Помощь переселенцам, детям.
У нас зараз в Україні йде війна. Про що ми можемо говорити?
Є зовсім інші цілі, куди потрібно витрачати кошти. Для військових, для пенсіонерів, в першу чергу.
Київ цифровий, всі опитування, я думаю, це доступне більшості киян.
А от в ка ем де а так не вважають. На сайті Прозоро ми знайшли з десяток тендерів за різні роки. Ось, наприклад, останній. У травні науково-дослідний інститут соціально-економічного розвитку міста оголосив тендер, аби дослідити рівень медіаграмотності та інформаційних потреб киян в умовах інформаційних загроз. На суму більше вісімсот тисяч гривень. За ці гроші виконавець має провести віч-навіч дві тисячі вісімсот інтерв'ю і подати результати на двадцяти п'яти сторінках. А це майже тридцять чотири тисячі гривень за сторінку висновку. Але невже запитати про це киян не можна за допомогою додатку «Київ цифровий» без подвійних витрат у мільйони? Давайте подивимося, що ще цікавить київську владу, коли столиця чи не щодня відбиває ворожі атаки. Визначення стану розвитку громадянського суспільства в місті Києві у воєнний період, вивчення рівня залученості молоді до контролю міських політик у місті Києві, оцінка мешканцями столиці європейської та євроатлантичної інтеграції. Ми намагалися знайти відповідь, навіщо, які рішення приймаються на основі цих досліджень. Але на сайті установи ми знайшли лише старі. Наприклад, оцінка якості послуг районними ЦНАПами у місті Києві за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І коштувало нам це шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. І ось рекомендації на основі цього дослідження: облаштувати велопарковки, покращити кондиціонування ЦНАПів, поставити більше стільців. І як ви вважаєте, воно того вартує?
Виявилося, що різні етапи дослідження ЦНАПів проводять щороку, але в двадцять третьому році це коштувало більше вісімсот тисяч гривень, а в двадцять четвертому вже мільйон.
Зараз ми перебуваємо біля одного із столичних ЦНАПів і давайте перевіримо, як відвідувачі можуть залишити свій відгук про якість надання послуг. Заходимо в ЦНАП і бачимо, що за допомогою додатку «Дія» відвідувачі можуть залишити свій відгук, скориставшись ось цим ку ар-кодом. Давайте зайдемо ще всередину, подивимося, які ще є в нас можливості. Як можна залишити відгук про ваші послуги, надання послуг?
Е, Про наші послуги є, є Q R-код на кожному стовпчику в ЦНАПі. Є планшет для того, щоб залишити відгук, і Q R-код.
Є планшет.
Або е, через свою пошту людина може написати повідомлення на департамент. Ось наш начальник центру надання адміністративних послуг.
Добрий день.
Добрий день.
Хотіла б запитати, як можна скористатися системою і залишити відгук?
Є куча гаджетів, пристроїв, якими можна скористатися.
Чи якось ви обробляєте ці відгуки?
Звичайно.
То, можливо, опитати відвідувачів в таких діджиталізованих ЦНАПах можна про кількість стільчиків, кондиціонерів і без подвійних витрат.
А ще подібними опитуваннями щомісячно вже займається Мінцифра. На сайті «Дія-центр» ви можете навіть ознайомитися зі звітом оцінки якості послуг у ЦНАПах по кожному регіону.
Ми написали запит інституту, який замовляє ці соцопитування та К М Д А, аби з'ясувати, де можна переглянути результати досліджень за останні три роки. А от яку відповідь ми отримали, розповімо вже за мить. Є ще одна деталь, яка насторожує у справі з соцопитуваннями. Із дев'яноста п'яти відсотків тендерів переважно з дві тисячі сімнадцятого року перемагає одна і та ж компанія – перша рейтингова система.
Співвласником якої є Дмитро Солдатов, а ще він є співвласником іншої рейтингової компанії «Єврорейтинг» разом із Григорієм Перервою. І за дивними збігами обставин дружина Григорія Перерви Тетяна працює в інституті, що й замовляє всі ці дослідження.
За час Великої війни перша рейтингова система отримала понад сім мільйонів гривень за соцопитуванням, водночас результати яких відсутні на сайті такої популярної компанії.
На сайті інституту ми знайшли ще одні результати досліджень про якість життя у столиці за дві тисячі двадцять другий рік. Опитування проводила вже знайома вам компанія. Формат – індивідуальні інтерв'ю за місцем проживання. Опитано тисячу двісті вісім киян віком від вісімнадцяти років.
І ось перше питання цього дослідження – чи достатньо робить міська влада, аби ознайомити киян зі своєю діяльністю? Оцінка від містян – три бали. Найвище оцінили кияни якість газопостачання та водопостачання на майже п'ять балів. Якщо довіряти цьому опитуванню, під час воєнного періоду відбулося суттєве покращення взаємодії київської влади з містянами. Але цікаво, за двадцять третій та двадцять четвертий рік подібних опитувань на сайті інституту ми не знайшли. Тому яку оцінку поставили кияни за ці роки, залишається загадкою.
З року в рік одні ті самі виконавці, одні ті самі питання, змінюється лише одне – сума в бюджеті. Допитливість київської влади щороку коштує нам все дорожче.
Опитувань все більше, але де ж їхні результати? Про це ми і запитали в нашому запиті. Втім, відповідь отримали лише від інституту, який проводить ці дослідження.
Результати досліджень не публікуються у відкритому доступі у повному обсязі без погодження із замовником, який є власником та розпорядником отриманої інформації. Науково-дослідний інститут соціально-економічного розвитку міста не делегує наукову або аналітичну частину досліджень стороннім компаніям. Підрядні організації залучаються виключно для виконання технічної частини польового етапу збору даних, що дозволяє забезпечити ефективне використання ресурсів, точність та репрезентативність результатів.
За період повномасштабної війни понад десять мільйонів гривень на опитування громадської думки. А давайте візьмемо калькулятор і порахуємо. За десять мільйонів гривень можна купити п'ятдесят дронів для фронту, а замість чергових цифр у звітах врятувати десятки життів. Чи погоджуєтеся ви з таким використанням ваших податків? Пишіть в коментарях, нам важливо почути вашу думку. Ви теж не стійте осторонь, пишіть нашій редакції про випадки корупції, бо наша справа знати, куди йдуть наші гроші. Дивіться щоп'ятниці о двадцять першій нуль нуль на каналі Новини Лайв.